Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. А пам'ятаєш?
Всім привіт! Зараз ви дізнаєтесь про стосунки Кузьми Скрябіна і Зеленського. Чому без Андрія Кузьменка не було б шоу «Хто зверху»? І чи правда, що Д Т П із Скрябіним було підлаштовано жертвами його критики?
Тому що всі, хто були, і все оточення їхнє, то були тотальні злодії, мошенники і бандити. Розумієш?
Ми починаємо.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Кузьма Скрябін – людина, яка почала любити країну так, як зараз любимо її ми, ще до того, як це стало мейнстримом.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Він насправді робив все своє життя те, що більшість українських зірок почали робити після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення. Він один з тих, завдяки кому ми зараз чуємо класну українську музику.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Він почав українізацію задовго до того, як це стало модним. Він пішов в життя, щоб назавжди лишитися частинкою нашого життя, мого і твого, в піснях, віршах і спогадах.
Ти у цьому світі випадковий чувак, ти втікай, добряк, заховайся, добряк.
Тож зараз десять важливих фактів про Кузьму, які дозволять вам більше зрозуміти, чому він став таким рідним для кожного українця і як він вплинув на сучасну Україну, навіть більше, ніж ти думаєш. Зараз все стане на свої місця. Перше. Музика Скрябіна в дев'яності була передовою і сучасною, бо Скрябін ріс не на совєтській попсі, а на польському радіо, яке він ловив на свій приймач в місті Новояворівськ, що в тридцяти кілометрах від кордону із Польщею.
І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ.
Тому і Скрябін звучав як Депеш Мод, а не як пісняри. Він грав музику, яка показала, що українське може звучати свіжо, сучасно і по-західному.
Я довго ходжу по місті, мене нервує небо, то і не моє небо, то і не твоє небо.
Тому переспіви пісень і мелодії Скрябіна і за десять років звучали круто, наприклад, у виконанні Дорна чи П'яно Боя або Монатіка.
Там, де сонце на
Друге. Скрябін написав одну з кращих пісень про маму в історії України. І мама дійсно займала дуже велике місце в житті вже дорослого Андрія Кузьменка. Та й став Кузьма музикантом завдяки мамі, бо вона була викладачем музики. Тому кожен музикант зараз мріє написати пісню про маму не гірше, ніж свого часу зробив Кузьма. Планка висока, і поки її ніхто не побив.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Третє. Скрябін, як і багато хто з відомих людей, не навчався на музиканта, а мав стати стоматологом, бо так хотіли його батьки. Бо бути стоматологом, ну ви ж знаєте, це завжди жива копійка. Тому Скрябін доводив своїм прикладом, що поклик душі завжди правильний вибір.
Розумієш, то, що я не став стоматологом, наша держава від того тільки виграла.
Я теж, до речі, ревізор і бухгалтер, хоча працюю, як ви розумієте, не за фахом. Ну, а ви працюєте за дипломом чи як Скрябін обрали свій шлях душі, а не той, що захотіли тато з мамою? Напишіть в коментах. Ем, тому приклад Скрябіна важливий для тих, хто готовий ризикувати. Четверте. Сучасне розважальне телебачення з усіма і «Хто зверху», «Я люблю Україну» і іншими шоу мають завдячувати своїй появі саме Кузьмі. Чуваку, який став своїм в доску в Шейка Немо і в Шансі, а потім ще й в купі інших розважальних шоу.
Хто голову не, хто голову не помив, а? Хто? Все, що ви бачили в нашій програмі, зразок неінтелігентного і жлобського юмора. Йому не місце на нашому каналі.
Стиль Кузьми і Пелиха був мейнстримом. Вони задавали планку розважального формату, і все веселе і цікаве, що ми бачимо зараз на українському телебаченні, зароджувалося саме тоді на Інтері і ай сі ті ві. П'яте. Скрябін і Зеленський були в чудових стосунках. Колись Кузьма навіть пережартовував Зеленського в шоу «Хто хоче стати мільйонером».
Кузьма.
А знаєш, хтось просто в залі шепнув «Жопа». А я думав, що жовтий подсказали. Ой, мама, мама, мама.
Будемо відверті, Скрябін дійсно там жартував смішніше. Шосте. Кузьма Скрябін загинув внаслідок трагічної випадковості на виїзді з Кривого Рогу третього лютого о восьмій двадцять ранку. Його тяжку Тойоту Сіквою занесло на зустрічну смугу після затяжного повороту в районі села Лозуватко, і його авто влетіло під молоковоз. Кузьма загинув на місці. Я одразу хочу сказати, я не вірю в теорію про вбивство.
Вбивство за його критику влади. Про це навіть казала його мама. Бо чому не вірю? Бо я сотні разів їздив цією дорогою з Кривого Рогу в Київ, і цей поворот я дійсно знаю як свої п'ять пальців. Він справді небезпечний. Якщо ти не знаєш про його існування, ти дійсно можеш завтикати. Це був лютий ранок, мряка, погана якість дороги.
Не хочете на своїх мерсах, лексусах сюди, на сафарі, протрясти свій целюліт?
І насправді єдина зустрічна машина в ту секунду в тому місці. Трагічна випадковість, яка забрала життя Кузьми. На жаль.
Зайди в холодну воду, не бійся намочити ноги, переплисти кілометри льоду з дельфінами на той бік моря.
Сьоме. Але Кузьма Скрябін завжди з нами. В піснях, спогадах і книгах. Так, він лишив по собі два романи, які має прочитати кожен його шанувальник. «Я, Побєда і Берлін», по якому, до речі, вже зняли кіно, і сподіваюсь, ми його дуже скоро побачимо. А також «Я, Паштет і армія». Це книги про Україну дев'яностих. Це фантастично легке і кайфове чтиво, бо написав це кайфовий чувак. Однозначно раджу почитати. До речі, напишіть в коментарях, що ви хотіли прочитати ці книги, і ми, можливо, розіграємо серед усіх коментарів мій улюблений український гумористично-пригодницький роман. Ну і лайк не забудьте поставити. Восьме. Кузьма Скрябін в дві тисячі четвертому році їздив в тур на підтримку Януковича. Лише за десять років він розповів, що тоді, в дві тисячі четвертому, на нього натиснули, що він поїхав в цей тур. Натиснули його роботодавці з телеканалу «Інтер». Його шантажували тим, що якщо він не виступить за Яника, то йому найближчі чотири роки закриють дорогу на українське телебачення. Після цього Скрябін пообіцяв собі не виступати з концертами за жодну політичну силу. Ну і, до слова, обіцянку свою він стримав. Дев'яте. Сотні людей вважали його своїм другом, навіть я. Хоча ми бачилися тільки на зйомках, на вечірках, і він приходив до мене на інтерв'ю на радіо.
А перший поцілунок свій, пам'ятаєш? Це Людка? Ні. Боже, як її звати? Свєтка. Шостий клас. Витягнув з неї всі соплі, розумієш? Думав, що більше то не повториться ніколи.
Зараз я, звичайно, розумію, що друзями ми не були, але його манера спілкування з людьми підкупала, і при кожній зустрічі було відчуття, що ми друзі, які дуже давно не бачилися і нарешті зустрілися. Обійми, підколи, частіше навіть підйоби, але як круто це було. Тому і після того, як Кузьми не стало, для багатьох в спогадах він лишився ну дуже-дуже близькою людиною. Десяте. Останнє і дуже важливе. Я не ідеалізую Кузьму Скрябіна. Він був людиною зі своїми тараканами в голові і зі своїми забобонами. Але Він свого часу став частиною мого життя і лишається в ньому і зараз. І немає людини в Україні, хто не знає, хто ж такий Скрябін, хто такий Андрій Кузьменко. І так і має бути далі. Його пісні будуть співатися на вулицях, а в тіктоках будуть з'являтися уривки з його жартами і цікавими інтерв'ю. Годинник вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі «Всі підряд» ми будемо такими, як тоді. Слава Україні! Дякую Скрябіну за те, що він був і за те, що він є. Підтримуйте Збройні Сили України, не знімайте роботу П П О, будьте котиками.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком. Дуже болить, хоча й не нароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не взнаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.